LEGO з Україною – так називається ініціатива, що її запускає платформа United двадцять чотири, аби не тільки розказати світу про нашу архітектуру, але і допомогти у відбудові Київщини. За який донат можна виграти такий конструктор, розкаже Влад Величко. Він вже бачив першу колекцію.
Десять років конструювання Лего – хобі Максима.
Це дуже зручний е, інструмент для побудови будь-яких е, моделей і будь-чого. Тобто все, що можемо уявити, ми це можемо будувати з кубиків Лего.
Колись він побудував Київський майдан Незалежності з понад п'ятдесяти п'яти тисяч деталей. Потім із вимушеними переселенцями зі Сходу герб Маріуполя вже з понад ста п'ятнадцяти тисяч деталей. Саме Максим презентує конструктор «Україна-мати», перший створений у рамках ініціативи United двадцять чотири LEGO with Ukraine.
Мета якої об'єднати лего-креаторів в усьому світі для створення скульптур, конструкторів про Україну. Вони створюють унікальні кастомні конструктори, набори, які не можна придбати.
До першої колекції лего-скульптур, яка налічує всього по п'ять одиниць кожної моделі, також входить Маріупольська водонапірна вежа та Ластівчине гніздо у Криму. Модель «Україна-мати» складається з трьох тисяч ста двадцяти деталей, а отримати одну із трьох таких моделей можна, задонативши на відбудову Київщини.
Розмір донату стартує від двадцяти чотирьох доларів. А, власне, це навіть менше, ніж вартість найдешевшого лего-набору, так, але можливість виграти щось унікальне і, власне, підтримати відбудову нашої країни.
Розігруватимуть набори протягом двох тижнів. Усі зібрані кошти підуть на відбудову вісімнадцяти житлових багатоквартирних будинків на Київщині. Владислав Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.